Бажаю здоров'я, шановне панство! Знімальна група військового телебачення працює з сімнадцятим центром спеціального призначення військової служби правопорядку, де у хлопців в розпорядженні є італійська Iveco L M V. Сьогодні розкажемо вам, що це за машина та для яких задач її використовують спецпризначенці.
Тут стоїть коробка автомат, трьохлітровий дизель під капотом, турбований, має близько ста вісімдесяти кінських сил. Ми їх використовуємо для тренування, а також для того, щоб доставляти із пункту А в пункт Б наших військовослужбовців. Сильні сторони – це висока прохідність, знову ж таки, коробка автомат. В будь-якому випадку, в будь-який момент водій сідає і спокійнесенько собі їде. Це досить потужна версія, оскільки вона не броньована. І того двигуна, який там стоїть, хватає з головою.
Скільки ти мак-, максимум її розганяв?
Ну, командира нема. Ну, сто тридцять було. Якщо з горочки, то я думаю, що попхне ще більше. На мене дивляться інші з точки зору того, що ніби зараз має бути якась двіжуха. Тому що машина виглядає як повноцінний броньовик, хоча таким і не являється. Але при цьому досить комфортно я себе відчував в потоці, тому що водії навколо просто розчиняються, як Мойсей. Це майже нульцева машина, пробігу там небагато. Вона досить гарна, як в умовах, в яких ми зараз з вами знаходимося. В міському циклі, ну, на асфальті вона відчуває себе дуже чудово.
Який розхід у неї?
Розхід невеликий, менше двадцяти літрів. Головна її слабка сторона в тому, що вона не броньована, і через це її не можна використовувати в жовтих або червоних зонах. Місце водія виглядає наступним чином. Ми бачимо тут коробку автомат, яка досить плавно і гарно працює. Поки ми на ній їздили, жодних нарікань на неї не було. Нормальний, адекватний руль, який поєднаний з дуже непоганою рульовою системою, і ти відчуваєш плавність рухів даного автомобіля. Ми бачимо е, всі комплектації цій моделі е, два посадкових місця для екіпажу. Тут ми можемо з вами наблюдати для третього, четвертого номеру екіпажу тримачі для автоматів, паски безпеки. Відчиняємо багажничок. Дуже місткий. Якщо ми кажемо про те, що в нас чотири людини – це екіпаж даного транспортного засобу, ну, місця, як ви бачите, просто навалом. Всі баули, всі спальники, намети, все сюди залазить, Б К, якщо треба кудись підвести хлопцям, то дуже гарно. Міномети ми на них возили, ну, в не одному екземплярі. Тобто все чудово, місця вистачає.
Руль крутиться не дуже легко, але, в принципі, для такої е, великогабаритної машини це нормально. Варто зазначити, що такі машини, які передали нам наші партнери, виготовлялися і в Російській Федерації під назвою «Рись». І станом на двадцять другий рік мінімум три таких машини були захоплені Збройними силами України.
Коли за кермом такого автомобіля, про комфорт ти думаєш в останню чергу. Але дійсно мені нічого не заважає. Реально відчуваєш себе е, як водієм великого траку. Тому що, як ти казав раніше, ти реально відчуваєш, що мощь ці, цього автомобіля. Такий, знаєш, типа, нерозкритий потенціал наповну.
Артист, а от в цивільному житті взяв би собі на рибалку, можливо, їздити на полювання, по гриби?
Е, я думаю, я б на такій би м- машині навіть е, по дівкам би в клуб міг би заїжджати.